Так, к сожалению, як вони їдять, не покажу, бо вони до мене не вийдуть ще поки що. Але поставлю їм тут їсти. Вони почують, що воно пахне. Я зараз поїду. Почують, що пахне, їжа тепла. Аж пар іде. Я не знаю, видно, не видно. Е, вийдуть і будуть пробувати їсти. Е, спеціально їм таку ріденьку кашку взяла, бо вони, мабуть, ще й не прикормлювались. Ну, може, хіба що десь чимось, де щось знайдуть. Хоча вряд ли, вони прям зараз тільки, мабуть, з-під мамкиної сіськи вийшли. Поїхала я на роботу, бо я вже не можу жити, бляха-муха, я не можу ні про що думати, що мені робити з цими собаками. Не полікувати їх, не накормити їх, нічого. Ну, це, знаєте, хорошо, що люди, може хто бачить, може хто знає, приїжджають час від часу, годують їх. Але ж їм треба постійно це робити. Контролювати, щоб це було постійно. На дворі зима. На дворі сьогодні був такий нормальний заморозок, заморозок, і це тільки початок. Це ж хорошо, що хтось привозить, підкармлює, допомагає, але це ж треба, щоб було стабільно, бо в один день соберуться п'ять людей, погодують собак, а два дня вони будуть голодні. І всі будуть з сознанием жити того, що ми ж покормили там, хтось ще може приїде завтра погодує. А так, а буває, а часто так буває, що так не буває.